Розтяжки – одна з найпоширеніших косметичних проблем. Вони не завдають шкоди здоров'ю і не впливають на загальний стан епідермісу, але надають шкірі менш привабливого вигляду. Причини їх появи можуть бути різноманітними: вагітність і пологи, різка зміна ваги, гормональні зміни під час статевого дозрівання або клімаксу, нестача поживних речовин у шкірі та інші фактори. Як позбутися розтяжок? Незалежно від причин появи розтяжок, багато хто шукає спосіб, як позбутися їх і запобігти їх появі в майбутньому. Одним з найкращих натуральних засобів є рослинні олії холодного віджиму. Вони глибоко живлять та зволожують епідерміс, заповнюють дефіцит жирних кислот, необхідних для локальних процесів метаболізму. Які олії корисні від розтяжок? Кожна сиродавлена олія корисна для шкіри по-своєму. Однак найбільш ефективними для профілактики та боротьби з розтяжками вважаються такі олії. Мигдальна олія містить вітаміни груп В, А, Е і Ф, активізує вироблення еластину та колагену, що відповідають за пружність та гладкість епідермісу. Оливкова олія багата на олеїнову кислоту, яка прискорює регенерацію шкіри та сприяє розсмоктуванню мікрошрамів. Абрикосова містять омега-кислоти, калій, йод та вітаміни. Підвищують еластичність шкіри та запобігають появі стриїв. Лляна олія – лідер за вмістом омега-3, яка перешкоджає зневодненню епідермісу і сприяє утворенню колагенових волокон. Як використовувати олії? Для профілактики та боротьби з розтяжками достатньо наносити олії масажними рухами на проблемні зони 2-3 рази на тиждень. Майбутнім мамам рекомендовано втирати олії в живіт, стегна і груди для підвищення еластичності шкіри та запобігання утворенню розтяжок. Олії CraftOil. Українська компанія CraftOil пропонує широкий асортимент органічних продуктів: лляну олію, олію абрикосових кісточок, мигдальну олію та багато інших. Якість продукції. Кожна олія CraftOil виготовляється з добірної сировини та має сертифікати якості. Ми не додаємо консервантів, барвників чи стабілізаторів, пропонуючи 100% натуральні продукти. Використовуйте натуральні олії для краси і здоров'я вашої шкіри разом з Craft Oil.